Мої вітання, дорогі мої друзі. Вирішила ще вам показати, що я заготувала на зиму. Небагато, але в мене ще є в морозильній камері. От в морозильній камері в мене ще є відварний буряк, настружений, нарізаний в кульочках на зиму. А це я вирішила просто в баночки. Бачите, такі вони по 350, певно, грамів баночки на закрутишку. Я буряк просто відварила, натерла на терці, в стерилізовані баночки склала його, поверх дала чайну ложку оцту 9% і простерилізувала 15 хвилин. От. І закрила міцненько і до охолодження. А це перекручувала помідори, вийшло в мене багатенько. Ну, я все купляю, знаєте, в людей є і побільше. От. І на тих перекручених помідорах я і аджику робила, от, і салат робила. А це залишилося, і я вирішила просто перекручені ті помідори, <laughs> написала сік. Ну, то не сік, <laughs> перекручені помідори просто закрила. Бачите, нічого навіть не додавала. Перекрутила в стерилізовані банки, 15 хвилин простерилізувала ще. Я завжди, знаєте, краще я простерилізую, щоб вже бути спокійною, що все буде добре стояти. От. І можна буде і до борщу додати. От. І, знаєте, як кажуть, своє є своє. Так що отака ще заготовочка у мене, крім, кажу, ще замороженого цього бурячка. Так що на зиму я вже <laughs> запакована, забезпечена. Усім миру, добра, злагоди і перемоги нашій ненці Україні. До нових зустрічей! Обнімаю!